Всім привіт, любі друзі! А ми зараз знаходимося в Лондоні, в Heathrow аеропорті, в терміналі п'ять. Тут є дуже незвичайні штучки. Такі машинки. От. Тут можна вибрати, от, нажимати, от куди їхати.
Hello. To go. You are going to parking.
Окей. І дверка відкривається.
Before you get in.
І везе нас на... Давай, Емі, заходь.
Are you ready? Press the button to close the door.
О, ну таке сидіння це убрать. Поставимо колясочку.
You're going to Pod Parking Station B.
Закрывай дверку, Эмик, закрывай, close the door, нажимай. Все. И мы отправляемся по старт. Нажимаем старт, вот Эмик нажал старт.
You're going to Pod Parking Station B.
Мы едем на паркинг станцию B. То є A і B. B дальше знаходиться, ми будемо далі. Нажми ще раз старт. От, зараз вона відправиться. Ще нема ні водителя.
Our journey from Terminal five to Pod Parking Station B.
От. І вона безкоштовна. І відвозить людей на стояночку до машин. Можна приїхати, приїхати, поставити свою машину тут і на такій машинці заїхати прямо в аеропорт. От там вони збоку зараз будемо проїжджати, там такі ось збоку вони стоять. Такі. От, і де коли їдуть. Ми в прошлому році тут були з Еміком, але ж вони не працювали, де щось було поломане. І цього ми не катались на їх. Бачиш, Емік, на такому ще ні разу не був, правда?
Не буду.
Ого, яке інтересно. Вона зараз буде збоку ще одна їхати. Ой, інтересно. І Аміка, дивися, будемо давай Амі достанемо. І куди?
Юбка,
А багато хто живе в Лондоні і навіть не знає, що тут таке цікаве, таке цікаве, інтересне місце.
Літачок.
А я знав про це з новостей, що тут в Англії таке зробили таку стояночку такими машинками. Обратно в аеропорт.
Вот.
О, ще одна така, да, стоїть тут вже посередині поломана, от її поставили. Вона. Така машинка. А Іванів всі не влізе в цю машинку.
Еще один.
Емік, тобі подобається кататися на таких машинках?
Да.
І ще одна така.
Еще одна.
Ще одна. От літачок. А ми з вами прощаємося, люди, і далі поїдемо. А що ми вам скажемо, Емік? Емік, що ми скажемо?
Бувайте.
Бувай! І в Heathrow аеропорт на таких машинках незвичайних поїздіть, приїжджайте.
Що Аміка скаже?
Бувайте.